Привіт всім! Так, дивіться, як почувається моя калатея White Fusion на фітілі. Я вам скажу, почувається вона більш-менш. Хоча можна було б і краще, але все нормально. Нові листочки йдуть. Раз, два. Ну і все поки що. Але вона дуже багато п'є води. Це ж якийсь капець. Я вчора доливала отут сюди аж повінця. І все. Дивіться, скільки вона випила, дуже багато. І це тільки за один день. Але я думаю, що це буде гарний знак, те, що вона розвивається, розвиває свої корінці. Подивимося зараз на її корінці, чи видно через прозорий стаканчик. Угу, один корінець видно. Ну, будемо чекати. До побачення, друзі! І дякую вам за перегляд. Па-па!